Вітаю вас на уроці алгебри з теми Теорема Вієта. Мене звуть Олексій Печериця.
Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
Перш ніж починати вивчати новий матеріал, пригадаємо основні опорні факти та поняття. Перше запитання на сьогодні – що таке квадратне рівняння? Квадратним рівнянням називають рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Причому а, b і c – числові коефіцієнти, з яких перший коефіцієнт а обов'язково не дорівнює 0. Друге запитання на сьогодні – коефіцієнти квадратного рівняння. Що мається на увазі? Пригадаємо їх назви. Коефіцієнт а, який у записі квадратного рівняння стоїть біля х квадрат, називають першим або старшим коефіцієнтом. Коефіцієнт b називають лінійним або другим коефіцієнтом. Цей коефіцієнт записують біля х. І доданок c називають вільним членом квадратного рівняння. Корені квадратного рівняння. Для того, щоб з'ясувати кількість коренів квадратного рівняння, обчислюють дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Якщо цей вираз від'ємний, коренів немає. Якщо цей вираз дорівнює нулю, корінь в квадратного рівняння 1. І якщо ж цей вираз додатний, квадратне рівняння буде мати два корені, які обчислюють за формулою мінус b плюс або мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Наступне зведене квадратне рівняння. Квадратне рівняння називають зведеним, якщо його старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто зведене квадратне рівняння – це квадратне рівняння вигляду х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0.
І ще одне питання – різниця квадратів двох виразів. Відома формула скороченого множення з 7 класу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на їх різницю. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює а плюс b помножити на а мінус b. Почнемо вивчати нове. Сьогоднішня тема і наша перша теорема називається теорема Вієта. І ця теорема говорить нам про те, що якщо числа x1 і x2 корені квадратного рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то виконуються дві рівності. Перша. Сума цих чисел x1 плюс x2 дорівнює мінус b поділити на a. Добуток цих чисел дорівнює c поділити на a. Давайте спробуємо довести цю теорему. Для цього випишемо квадратне рівняння та запишемо його корені. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, а корені це будуть такі величини. Х дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Або, якщо розписати, це буде мінус b плюс-мінус корінь із b квадрат мінус 4ac поділити на 2а. Тоді, якщо ми запишемо суму коренів квадратного рівняння x1 плюс x2, ми отримаємо таке. X1 плюс x2 дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а, додати другий корінь мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Бачимо, що це сума двох дробів з однаковим знаменником. А значить, знаменник можна записати спільним, а вирази у чисельниках просто додати. Отримаємо мінус b мінус корінь із дискримінанта, мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а.
Тепер в чисельнику цього дробу є подібні доданки. Мінус b і ще раз мінус b буде мінус 2b. Мінус корінь із дискримінанта плюс корінь із дискримінанта взаємно знищиться. А значить, цей дріб спроститься до вигляду мінус 2b поділити на 2а. Останній можна скоротити на 2. Таким чином, дійсно отримали, що сума коренів квадратного рівняння x1 плюс x2 дорівнює мінус b поділити на а. Перевіримо тепер добуток коренів. Х1 помножити на х2 мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а помножити на мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Тепер для того, щоб перемножити два дроби, потрібно чисельник першого помножити на чисельник другого і знаменник першого помножити на знаменник другого. При цьому винесемо з кожного чисельника мінус. Отримаємо мінус b плюс корінь із дискримінанта помножити на мінус b мінус корінь із дискримінанта. І все це розділити на 4а квадрат. Ще раз, якщо винесемо в чисельнику першого дробу мінус, то отримаємо мінус і вираз в дужках b плюс корінь із дискримінанта. Адже при винесенні мінуса знаки змінюються на протилежні. Якщо винесемо мінус в другому чисельнику, тоді мінус винесеться наперед, а в дужках залишиться плюс b мінус корінь із дискримінанта. Далі мінус на мінус дає плюс. А отже, залишається b плюс корінь із дискримінанта помножити на b мінус корінь із дискримінанта поділити на 4а квадрат. Бачимо, що в чисельнику отриманого дробу стоїть добуток суми двох виразів на їх різницю. А це формула скороченого множення, різниця квадратів. Таким чином, чисельник перетвориться на вираз b квадрат мінус корінь із дискримінанта у квадраті, тобто просто дискримінант.
Або b квадрат відняти. Розпишемо дискримінант і запишемо в дужках b квадрат мінус 4ac. Все це ділимо на 4а квадрат. Після розкриття дужок матимемо таке: b квадрат мінус b квадрат додати 4ac поділити на 4а квадрат. B квадрат мінус b квадрат взаємно знищується і залишається 4ac поділити на 4а квадрат. Останній дріб можна скоротити на 4а. Тоді в чисельнику залишиться c, а у знаменнику просто а. Дійсно, добуток коренів квадратного рівняння дорівнює виразу c поділити на а. Наступна теорема, яку ми сьогодні розглянемо, є наслідком із теореми Вієта. Хоча інколи її також називають теоремою Вієта. Насправді повна назва – теорема Вієта для зведеного квадратного рівняння, тобто для такого, у якого перший коефіцієнт одиниця. Отже, якщо x1 і x2 корені квадратного рівняння вигляду x квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то для цих двох величин виконуються рівності x1 плюс x2 дорівнює мінус b, а x1 помножити на x2 дорівнює c. В даній рівності легко перевірити, якщо підставити в теорему Вієта замість а одиничку. Дійсно отримаємо виконання цих умов. Тож перейдемо до розв'язування задач. Перша задача звучатиме так. Не розв'язуючи рівняння 3х квадрат мінус 5х мінус 7 дорівнює 0, знайти суму і добуток його коренів. Запишемо наше рівняння. Потрібно знайти суму x1 плюс x2 і добуток x1 помножити на x2. За теоремою Вієта сума x1 плюс x2 повинна дорівнювати мінус b, тобто мінус мінус 5, поділити на а. В нашому випадку 5 третіх. А добуток має дорівнювати c, тобто мінус 7, поділити на а.
Результат мінус 7 третіх. Але варто зауважити, теорема Вієта працює тоді, коли рівняння має корені. Тож перш ніж її застосовувати, або ж після її застосування, варто перевірити, а чи є дискримінант даного рівняння додатним або нулем. Дискримінант нашого рівняння буде дорівнювати мінус 5 у квадраті, мінус 4 помножити на 3 і помножити на мінус 7. 25 плюс 84. Очевидно, дискримінант більший за 0. А отже, і теорема Вієта виконується і дає правильний результат. Наступна задача така. Не розв'язуючи рівняння х квадрат плюс 4х плюс 5, знайти суму і добуток його коренів. Задача майже така сама, як і попередня. Х квадрат плюс 4х плюс 5 дорівнює 0. Але тепер, перш ніж застосовувати теорему Вієта, давайте перевіримо дискримінант цього рівняння. Він буде дорівнювати 4 в квадраті мінус 4 помножити на 1 помножити на 5. Тобто 16 мінус 20. Результат мінус 4 від'ємний. А отже, немає сенсу застосовувати теорему Вієта. Відповідь до даної задачі – рівняння не має коренів. Наступна задача. Знайти коефіцієнти рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, якщо його коренями є числа 8 і мінус 11. Х1 дорівнює 8, х2 мінус 11. Дивимось. Якщо х1 і х2 приймають такі значення, то запишемо теорему Вієта для даного рівняння і матимемо таке. Х1 плюс х2 дорівнює мінус b. Рівняння зведене, тому можемо застосовувати наслідок. А х1 помножити на х2 дорівнює c. Маємо систему з двох рівнянь. Тепер підставимо в неї числа. 8 мінус 11 дорівнює мінус b. 8 помножити на мінус 11 дорівнює c. Звідси b буде дорівнювати 3, а c становить мінус 88. Після того, як ми знайшли коефіцієнти рівняння, не завадить ще раз перевірити, а чи будуть у цього рівняння корені. Отже, наше рівняння матиме вигляд х квадрат плюс 3х мінус 88 дорівнює 0. І його дискримінант 3 в квадраті плюс 4 помножити на 1 помножити на 88, плюс з'явився, тому що по формулі тут мінус і мінус 88. Мінус на мінус дає плюс. Очевидно, даний вираз більший за 0. А отже, таке рівняння дійсно має корені. Наступна задача буде такою. Визначити знаки коренів рівняння х квадрат мінус 6х мінус 16. І для цього, знову-таки, нам допоможе теорема Вієта. Х квадрат мінус 6х мінус 16 дорівнює 0. Відповідно, тоді перевіряємо дискримінант. Він буде дорівнювати мінус 6 у квадраті мінус 4 помножити на 1 і на мінус 16. І це 36 плюс 64, очевидно, величина додатна. Далі впевнились в тому, що корені існують, і запишемо теорему Вієта. Сума коренів буде дорівнювати мінус мінус 6 поділити на 1, а їх добуток мінус 16 поділити на 1. В першому рядку системи отримаємо шістку, в другому мінус 16. Який висновок можна з цього зробити? Бачимо, добуток коренів дорівнює від'ємному числу. Коли таке можливо? Лише тоді, коли один із коренів від'ємний, а інший додатний. Відповідь.
Корені рівняння різних знаків. Задачу розв'язано. Для закріплення розв'яжемо ще одну схожу задачу. Визначити знаки коренів рівняння 2х квадрат мінус 6х плюс 1 дорівнює 0. Перевіримо дискримінант. Мінус 6 до квадрату мінус 4 помножити на 2 помножити на 1. Або ж 36 мінус 8, 28 число додатне, корені даного рівняння існують. Тоді запишемо теорему Вієта. Сума коренів цього рівняння буде дорівнювати мінус b, тобто мінус мінус 6, поділити на а, тобто на 2. Якщо порахуємо, вийде 6 других або 3. Добуток коренів рівняння х1 помножити на х2 становитиме 1 другу. Тепер давайте поміркуємо. Якщо добуток двох чисел дорівнює додатному числу, а 1 друга більша за 0, тоді ці числа мають бути одного знаку. Звідси х1 і х2 одного знаку. Для того, щоб з'ясувати, якого саме знаку наші корені, подивимось на перший рядок системи з теореми Вієта. Сума наших коренів дорівнює 3, і трійка – число додатне. Але оскільки наші корені, тобто наші доданки, одного і того ж самого знаку, то щоб отримати додатну суму, ці доданки також повинні бути додатними. Відповідь. Корені додатні. Задачу розв'язано. Ще одна задача, на яку ми сьогодні поглянемо, виглядає так. Не розв'язуючи рівняння х квадрат плюс 4х мінус 100 дорівнює 0, знайти суму квадратів коренів цього рівняння. Для цього запишемо дискримінант. Він становить 4 у квадраті мінус 4 помножити на 1 на мінус 100.
16 додати 400. Дискримінант додатний, сміливо можемо записувати теорему Вієта. Х1 плюс х2 становитиме мінус 4 перших або ж просто мінус 4. Х1 помножити на х2 буде дорівнювати мінус 100. Для того, щоб знайти суму квадратів коренів нашого рівняння, скористаємось невеличким лайфхаком. Додамо та віднімемо до цього виразу подвоєний добуток коренів. Х1 в квадраті додати 2х1 х2, додати х2 у квадраті мінус 2х1 х2. Бачимо, ми додали та відняли один і той самий вираз, а отже, значення не змінилося. Тепер перші три доданки згрупуємо і застосуємо формулу квадрат суми. Отримаємо х1 плюс х2 у квадраті мінус 2х1 х2. Все, що залишилось, поглянути в систему з теореми Вієта і підставити потрібні значення. Х1 додати х2 у квадраті – це мінус 4 у квадраті. Відняти 2х1 х2, тобто мінус 2 помножити на мінус 100. Отримаємо 16 додати 200 або ж 216. Відповідь: сума квадратів даного рівняння складає 216. Задачі розв'язано, і тепер пригадаємо, що ми сьогодні вивчили. Чому дорівнює сума коренів зведеного квадратного рівняння? Якщо рівняння має вигляд х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, тоді сума його коренів буде дорівнювати мінус b. Чому дорівнює добуток коренів зведеного квадратного рівняння? В цьому ж рівнянні добуток коренів х1 помножити на х2 буде дорівнювати величині c, тобто вільному члену. Як формулюється теорема Вієта для квадратного рівняння? Для квадратного рівняння, записаного в загальному вигляді ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, теорема Вієта звучить так. Сума коренів цього рівняння дорівнює мінус b поділити на a, а добуток цих коренів становить c поділити на a.
Перейдемо до підсумкового тесту. Питання перше. Чому дорівнює сума коренів рівняння х квадрат плюс 5х плюс 6 дорівнює 0? Варіанти відповідей. А. П'ятірці, Б. Шістці, В. Мінус п'ятірці і Г. Мінус шістці. Якщо пригадаємо теорему Вієта, то сума коренів даного рівняння повинна дорівнювати мінус b, тобто мінус п'ятірці. Правильна відповідь В. Питання номер 2. Чому дорівнює добуток коренів рівняння 8х квадрат плюс 35х плюс 16 дорівнює 0? Варіанти відповідей: А. Мінус 3,375, Б. Мінус 35, В. 2, Г. 16. Знову ж таки, якщо застосувати теорему Вієта до цього рівняння, отримаємо, що добуток коренів буде становити 16 поділити на 8, тобто 2. Правильна відповідь В. Питання третє. Визначити знаки коренів рівняння х квадрат плюс 31х мінус корінь із 17 дорівнює 0. Варіанти відповідей. А. Обидва корені від'ємні. Б. Обидва корені додатні. В. Корені рівняння різних знаків. І Г. Неможливо визначити. Давайте подумаємо. За теоремою Вієта добуток коренів цього рівняння повинен становити мінус корінь із 17. А якщо добуток двох чисел від'ємний, тоді ці числа мають різні знаки. А отже, корені цього рівняння різних знаків. Правильна відповідь В. Пролунав дзвоник. Урок закінчено і пора йти на відпочинок. Не бійтеся розв'язувати задачі і складати рівняння. Успіхів!